Вітаю! Хочу трошечки додати іще про гороскоп двадцять першого двадцять другого року України. Значить, такі висновки. У двадцять першому році, не дивлячись на те, що Путін там лякав Україну війною, тягав свої війська навколо кордонів України, війни не сталося завдяки дії трьох віддалених, найбільш віддалених, найбільш сильних планет – Плутон, Нептун і Уран. Уран творив сильні швидкі зміни в суспільстві. Суспільство мінялось. Воно міняється також і під час, позитивно міняється і під час війни. Нептун, він відповідає у нас за настрій. Настрій був, ну, сказати, позитивним, напевно, не можна, але він був правильним. Це готовність до боротьби, напевно. Тим більше, що Плутон творив три рази. Впродовж цілого року він творив позитивні аспекти з Марсом, з богом війни. Це, напевно, означає оцей відрізок, цей рік по трьох великих віддалених планетах означає підготовку до війни, яка сталася двадцять четвертого, почалася двадцять четвертого другого двадцять другого року. Тому, не дивлячись на те, що тут так само був по Юпітеру цей важкий аспект, який означає небезпеку і загрозу фізичному існуванню, це квадратура з, з Плутоном. Під цим квадратура з Плутоном Сатурна почалася війна, а в принципі там теж могло щось статися. Але не сталося, бо була дія позитивних, позитивних аспектів віддалених планет. Друге, що тут треба звернути увагу. У двадцять першому році Сатурн відпочивав, бездіяв. А потім почалася, ну це така майже така сама буде смуга червона, як була по Юпітеру, розумієте? І ось вона починається. А для того, щоб якось уявити, коли ці випробування, Сатурн дає випробування, щоб якось уявити, коли ці випробування е, скінчаться, перейд-, Сатурн, Сатурн, як я вважаю, має перейти на позитивні аспекти. І оці позитивні аспекти почнуться. Перший позитивний аспект по Сатурну, він буде в березні місяці двадцять четвертого року. Розумієте? А в травні місяці двадцять четвертого року буде позитивний аспект от такий. Це тригон позитивний з тим самим Плутоном, самим сильним, розумієте? І от саме він буде, здається, епіцентр п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року. Можна вважати, що з десятого по двадцяте травня станеться в Україні якесь свято, свято, яке, в принципі, за силою, мабуть, Можна порівняти з горем, яке було двадцять четвертого другого, але це буде позитивне свято. То я сподіваюся, що то буде десь в тому районі буде День перемоги. Дуже на те сподіваюся. І так, по Сатурну до березня місяця двадцять четвертого року нас поки що чекають лише випробування. І, і ще одне, що я хочу тут цей раз помітити, що ми бачили Юпітер, це великий добродій, це допомога Україні, да? У двадцять першому році там руйнувалися стосунки із нашим потенційним помічником, не помічником, а союзником. Але починаючи з тринадцятого другого двадцять другого року, почалось позитивно, почались позитивні аспекти великого добродія, і це означає, що почалась допомога Україні. Іноді ця позитивна дія обривалася, переходила на негативну, деструктивну. Ну, це, очевидно, стосунки між союзниками і нами, які дуже залежать від нашого керівництва. І, і в двадцять третьому році так само там будуть мати місце ці негативні аспекти, і вони так само пояснюються і дивним чином, наприклад, там негативні аспекти в двадцять третьому році, які сильно а, вплинув на нас, які ми відчули, ну, він пов'язаний з яйцями, як мені здається, нашого пана міністра оборони. <clears throat> У нього якісь дорогенькі яйця. Ну, то таке, то далі подивимось. І так, треба чекати позитивної або якоїсь, ну, іншої дії, не негативної, да? А віддалених планет. До речі, так само в березні двадцять четвертого року буде аспект Плутона з'єднання з Сатурном. Це дуже сильний аспект, він задає тему року. В тому році буде щось дуже сильне через аспект з'єднання Плутона з Сатурном, але це ми розглянемо трохи в подальшому. І ми маємо побачити закінчення оцих деструктивних аспектів Сатурна, але воно буде у двадцять четвертому році, так само в березні. І там ми далі подивимося, як буде йти нам допомога від наших союзників, як вона буде далі йти в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, можливо, колись там і припиниться, можливо, знов повернеться до червоної смуги. Поки що все.